Вітаю, підписники та глядачі! В даному відео порівняю револьвер на С О два балончиках та револьвер під набій Флобера. Теоретичне та практичне порівняння будуть. Colt Python два з половиною дюйми на С О два. Weihrauch два з половиною дюйми, стандартні шорсткі набої. Бажаючи замовити пневматику, флобери та розхідники до них, переходьте за посиланням під відео Telegram. Для порівняння я взяв німецьких виробників, це Weihrauch флобер з довжиною ствола два з половиною дюйми та на С два балончиках Colt Python від Umarex також довжиною ствола два з половиною дюйми. У мене вже було подібне відео, але ще хотілося б показати це на практиці. Мета відео — показати новачкам, що таке флобер, що таке пневмат, переваги та недоліки їхні. Переваги по флоберу — це автентичність, задоволення від стрільби, флобер конструктивний як вогнепальна зброя, звук пострілу, споряджання, лише набої використовуємо, не треба ніякі балончики, оперування як вогнепальної зброї, запах, звук пострілу, ну, зрозуміло, не прямо гучний, але відповідає калібру чотири міліметри. Ну і покажу ж, як набої виглядають до флобера, хто взагалі не в курсі. Ось такі набої, чотири міліметри калібр. На ринку України бувають чешські Сільребелот та німецький Динаміт Нобель. Револьвер під С О два, ну також і пістолети бувають, живиться від балончиків, ну, наприклад, сюди вставляється, зараз покажу вам. Балончик вкручується, піджимається гвинт, це як енергія використовується, стріляти може шариками сталевими, може кулями стріляти. Звідси як недолік це роздільне заряджання, це не можна використовувати балончики довго тримати, ущільнювачі псуються, також недолік. Одразу в чому перевага, дуже великий асортимент на шарики, ну шарики різні, там то таке вже, а от кулі по вазі різні, по виробникам різні, по формі різні, можна погратись, використовувати багато різних куль. Звідси ціна пострілу, ну якщо умовно один з флобера робити, в середньому це десь від восьми гривень плюс-мінус, і там навіть до двадцяти п'яти може доходити. С О два пневматика, балончик коштує приблизно там двадцять гривень, вистачає умовно п'ятдесят-сімдесят пострілів, ну нормальних, інколи може навіть до ста пострілів. Кульки та шарики, вони зовсім таки недорогі. Якщо з собою хтось тягає, типу як для самозахисту від собак, балончик вкручувати щодня, зрозуміло, ви не будете, якщо він на постійній основі буде, ущільнювачі зіпсуються, в цьому плані, ну, флобер краще та надійніше. Хоча для самозахисту я не те, не те не рекомендую. Фанова стрільба з флобера крутіша, із С два теж добре, оскільки стріляєте, відчуваєте, що ви не вистрілюєте дуже багато грошей зараз, тому в цьому плані з нього також приємно стріляти. А тепер постріляємо на купність із револьвера Colt. Colt Python два з половиною дюйми на С О два. Відстань та сама, як я зазвичай стріляю з флоберів. Кулі Хендлер Ноттерман нуль сорок вісім.
Так, все відстріляв чи ні, то якось один раз не дозвів курок. А одна куля випала, ну там повинна бути дев'ять влучань. Umarex по точності нормально, можна трошки поправити вертикаль і буде перелітати в яблучко, хоча я цілився під зріз. Купність, до речі, влучання одне, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і десь, скоріш за все, два, а одна куля не вилетіла. В сантиметрах до десяти сантиметрів маємо купність. Ну, непогано, в принципі, ще й з рук стріляв. Weihrauch два з половиною дюйми, стандартні шорсткі набої, відстань та сама, попереднє зведення курка. Так, відстріляв наче вісім. Саме так, вісім пострілів зробив. Екстракція є, подивимось на результат. Результат від Вайрауха. Влучання рахуємо одне, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Повинно бути вісім. Ну, може навіть кудись і два в кучі, а там хто знає. Скоріш за все, просто відрив пішло. Купність по крайнім. Це у нас сантиметрів, ну, до дванадцяти, одинадцять сантиметрів приблизно. Коли стріляв із Вайрауха, з нього досить комфортно стріляти, я відчував, як я постійно нормально одноманітно прицілююсь. Для Флобера нормальна купність, але із пневматом трошки хотілося б кращого. Оскільки револьвер має таку перевагу, як ціна пострілу, відстріляю ще, але як недолік, це балончик треба буде стріляти, а то він буде псувати ущільнювачі. Постріляю з опору для різноманіття. Ну, зрозуміло, може хтось скаже, там це ближче буде на пів метра, але тим не менш. Попереднє зведення курка і з опору для кращого прицілювання. Так, це вже холостий був, я не рахував, ідемо дивитись результат. Швидкість я вже думаю, що просідає, тому що балончик не свіжий, я ще знімав огляд, коли стріляв з нього. Дивимось влучання одне, два, три, чотири, п'ять. І тут, мабуть, всі ті, що були. Якісь два відриви, якщо відриви не рахувати, було б сантиметрів там вісім-дев'ять по центрам з відривами. Ну, бачите, з опору чи без опору, воно практично та сама купність виходить, що в мене із рук. Але все одно краще трошки, ніж флобер, якщо так загалом брати. Порівняємо купність.
Флобер та пневмат на С О два. Ну, там іще один раз стріляв з пневмата, але балончик уже закінчився, навіть бачите, папір ледве пробивав, в принципі, як недолік, хоча воно, ну, до дерева прикріплене було, цей картон верніше. Купність, купність, краще трошки в С О два, у флобера вже більше розкидало. Взагалом я вважаю, що С О два вони будуть дещо купніші. Незначно, але взагалом вони будуть краще в цьому плані. Хоча треба розуміти, що флобери та пневмати можуть бути різними, і результат може трошки відрізнятися. Знову ж таки, що порекомендувати? Як я завжди говорю, треба, щоб було і те, і те, а ви самі з чого захотіли, з того постріляли. Щось одне рекомендувати, ну, не можна, дивлячись для яких задач. Якщо багато стріляти, там по мішеням розбивати пляшки, беріть С О два, з нього дешевше стріляти. Якщо вам гаманець дозволяє, то беріть, ну, в принципі, і те, і те беріть, якщо гаманець дозволяє, і флобер беріть, і дешевий, і дорогий флобер, все беріть та стріляйте скільки завгодно. Якщо бюджет обмежений і хочеться багато стріляти, то можна умовно взяти якийсь пневмат, там плюс-мінус за дві тисячі гривень, накупити десяток балончиків, якихось шариків, скоріш за все, це такі дешеві буде стріляти шариками, і постріляти в задоволення. А за дві тисячі гривень із флобера ви вже умовно то й не постріляєте. Мені особисто більше подобається флобер, ніж пневмат, за рахунок того, що не треба ці всі балончики раз крутив дострілювати. Але жирний мінус флобера – це відносно дорогі набої. Для кого вони не дорогі, то звичайно флобер – це крута річ. А так, якщо багато стріляти, то пневмат в цьому плані. Кому сподобався огляд, проставляйте вподобайку. Дякую спонсорам за підтримку. Бажаючи придбати флобери, пневмати, переходимо за посиланням під відео. Обов'язково коментуйте, чого у вас найбільше в колекції пневматів чи флоберів, що вам подобається. Може, якщо нічого нема, що б хотіли саме придбати. І напишіть, чому ви б це хотіли придбати. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.